Всім привіт! Наступна модель в такому от вигляді. Тоже двохколірна. Два кольори. Ручка висока, щоб можна було взяти на плече. Ну і так. От. Така, так от вона виглядає збоку. Колір такий, колір такий. Знову ж нагадую, що можливо виплести на будь-який вкус і цвет. І колір, то есть цвет. От. Так от вона виглядає. Така от красота. Такий от її вигляд. Малюночки. От таке от. Все, пишемо коментарі, замовляємо. Будемо раді. Пока-пока. Всім пока.